Привіт, друзі! Сьогодні така, можна сказати, несподівана рибалка. Зазвичай я на таких рибалках не знімаю, тому що це сьогодні вирвався після роботи, часу обмаль і, не знаю, буде риба, не буде, тому і такі відео не знімаю. Але сьогодні взяв камеру, думаю, все ж таки знімлю таке відео. Їхав сюди, почався дощик. Поки що не сильний такий, хоча Вінді рисує, що буде такий, наче і сильний. Всі знають мене, в дощ це таке, це не проблема для мене. Але їхав сюди по полям і ще от така горочка. І вона, самі розумієте, якщо все промокне, навіть трішки, то на передньоприводній машині буде просто погано виїхати. Позвонив куму, кажу, збирайся на рибалку. Він каже, збирався сюди, але вітер сьогодні, то, мабуть, не поїду. <laughs> Я кажу, я вже тут. Сміється, каже, якщо що, то приїду за тобою і витащу. Так як вітер, кидати треба далеко, взяв свій самий потужний лайт. В мене це на сьогоднішній день єдиний такий потужний лайт, це Sawada 90. Кому буде цікаво, вона від 4 до 16, повна її назва SW90L. Такий потужний-потужний лайт. Хочу спробувати, бо є по такій перевіреної інфі, що увечері тут виходить судак. Але самі розумієте, увечері я ніколи не знімаю, бо камера не передає, немає того оператора зі мною, який буде знімати кіно і підсвічувати мені якимось там ліхтариком. Тому не знімаю. Але сьогодні, думаю, може до темна я все ж таки вполюю якогось судака, то й <laughs> взяв камеру. Що з цього вийде, яка приманочка відпрацює, все вам покажу.
Да. Поставлю катушку в 2,500 розмірі. Не супер тут товста нитка, вітер буде пробивати гарно. Ще отакого бакана взяв. Ну, ви в мене ще його не бачили. Це чисто бакан для човна. Тут просто намагаюсь зараз зібрати все, що знадобиться для рибалки з човна. Поки тут дуже багато всякої всячини. Так, з останньої рибалки залишилось тут флюрика сантиметрів 25. Не буду нічого перев'язувати, сразу його і прив'яжу, тому що по інформації зацепів тут нема. То хай буде поки такий відрізок. Прицепив сразу, ось є заряджена силіконка і на неї карабінчик був, тому що прийдеться міняти ваги, щось експериментувати. Підписники запитують, навіщо ти вдягаєш оці рукавички? Влітку вони тобі не потрібні. Друзі, я не музикант, я працюю, тому в мене там то мозолі, то ще якісь задіри, то ще якась чепуха, то, знаєте, в кадрі оце краще, коли я в рукавичках. Якогось такого супер, те, що вони мені допомагають там рибу тримати, чи, знаєте, від холода спасають, такого нема. Ну і ще плюси влітку не згорають тут руки. Так, перші закиди потрібно трішки пристрілятися. Сказали, треба кидати до того очерета. Треба виміряти дистанцію, скільки це мені треба поставити ваги, щоб кинути туди. Там іде мілячок і на якомусь етапі буде яма. І от десь переход, на тому переході міляк, глибина, там і стояв судачок. Ну, не крупний, не знаю в якої кількості, це ж все ж залежить від рибака. Зараз в мене все 7 грамів. Зараз розкидаюся і буду далі перевіряти. Може, знаєте, один рибак приїхати на точку і наловити гарно судака, а другий рибак в той же час не піймати жодного. Тому поки що нічого не можу сказати. Так, 7 грамів, сильний закид, не докидую, не докидую навіть так добряче.
І вітер, можу сказати, такий вже починається. Хоча тут такий начебто затишок, вітер мені в лице, але там бачимо, тут така, я в ямі наче. Сьогодні вітер двінашка, щоб ви розуміли. Хлистик відпрацьовує, але потрібно буде поставити зараз 9-10 грамів. Опа! Друзі, не знаю. Блін, не знаю, це була... Да, це була клівака, але це, мені здається, окунь. Що він добивав, щось так підвіз. Судак так не схоже на судака. І він відірвався і потім сразу і добив. Це 100% окунь. <laughs> Це який? Це другий закид. Це вже мені подобається. Так, сьогодні по приманочкам. Сьогодні приманки взяв. Ну, у мене в цій сумці всі судачинні приманки. Ну, знаєте, як лодка. Вірніше, тут все є. І окунь, і судак. Ну, приманки і на окуня, і на судака. І багато грузиків, але ну, не все поки що, просто покажу. Багато-багато гачків всяких. Коробок просто, знаєте, все, що було заряджене, взяв. А по силікону сьогодні, ну як коли я їду на судака, пам'ятаємо, у мене завжди компанія ВИСТ. ВИСТ – це український виробник, тому резина в мене ось судачина компанії ВИСТ. Ну, потім покажу, що буде на що клювати, то все буду показувати. Поки що в мене ось була силіконка 2,8 X WIST. Це і по окуню гарно, і судак бере теж гарно. Такий поки що універсал. Якщо будуть гарні клювання, то можна буде і збільшити, поставити і в 3,6 розмірі приманочки, великі такі. Ну, бо для мене 3,6 розмір, це, можна сказати, велика для лайта приманка. 2,8 це той супер середняк. Це та середина, яку можна взяти і поїхати майже на любу лайтову таку рибалку, де лайтова риба така в пів кіла, до пів кіла, до осьо. Ну, блін, це окунь. Дмитрик, що трапилось? Вже два клювання і жодного я не взяв. Зарядив 9 грам. От дев'ятку, мені здається, я зараз під очерет і покладу. Блін, дев'ятку не докинув. І дев'ятку не докинув. Але вже ближче. Ох! Що таке?
Вау-вау-вау. Була ще одна клівака, але в мене там стояв одинарний гачок, тому зараз невеликого такого вісьмий номер гачка поставимо, двійний гачок. Отакий восьмий номер, тонюсінький, і окунь заковтне. Ну і судак такий з пів кіла, мені здається, його не розігне. І такий чисто спортивний інтерес, скільки я, якими вагами докину до очерета. Все, двінашечку поставив. Додому приїду, на Google мапах поміряю, скільки там, яка тут довжина. Бо чисто такий спортивний інтерес. Так, є, двінашка є. Ну, двінашку, ну все, я впевнений, якщо 9 грамів трішки не докидав, то двінашку можна навіть не вкладувати. Хоча так трішки вправо закину. Все, да. В угол очерета закинув, тому якщо буду кидати прямо, прям покладу в сам очерет. Треба навіть буде закид контролювати. Це я, гляньте, по міляку веду двінашкою, потім яма, ну мені здається, в ямі метрів 8, але ж буду, коли тут на човні, то зайду обов'язково в цю заводь і поміряю ехолотом, що тут взагалі, зарисую собі точку. А ось, друзі, і перша клівака. Окунь, мабуть, 100% окунь, тому що вже перебирав приманки і знайшов віст. Такий великий віст. Це, мені здається, така чисто окуньова приманка. Хоча ні, друзі, судак. Дивіться, дивіться, дивіться. Добре, добре. Віст. А це твіст. Отака твіст. Давненько ви не бачили в мене на каналі твіст. Ось. Отака. Я вже, гляньте, вже поперебирав тут. Все поперебирав. І ось все. Ну це, мені здається, поки виходить судак. І гляньте, тут у мене 7 грамів. 7 грамів я вже, ну, і на такої все приманочки кидаю просто. То я казав двінашку, двінашку, потім якийсь час штіль такий став. Я туди вже дев'ятку прям під очерет став класти. Зараз так розкидався, що ось сімку даже поставив. І оця така, це пасивна приманка. А пасивна приманка, ви бачите, вона не парусить, і на сімки мені просто супер комфортно. Виходить таке невелике зависання, ну і все супер.
Судачка ми не крупного цього випускаємо, хоча гляньте, ну як не крупний, тут грам 300 може є. О, гарно. Хоча взяв так жадібно, з такою клівакою і почав дригати головою. Хоча це бачимо, це сьогодні на Південному Бугі, і це не якась там платна водойма, де риба, ну, така <laughs> пасивна, ленива. Тут риба, навіть такий невеликий судачок дав спротив. Я думав, це окунь такий більш-менш гарний, а це судак. Але взявся не дуже далеко, а я кидаю ось прям, ну, на супервикид і чекаю звідти десь кліваку, тому що все ж таки там, ну, нельзя сказати, що це мілко, десь метра 4, і потім така, мені здається, така різка брава, ну і там глибина вже супер-пупер. Але він оце в ямі взяв, цей судак взяв в ямі. Може, на вечір все ж таки вийде судак, то і буде сьогодні гарна рибалка. Хоча, ну, якщо не знімати кіно, якщо б я не знімав кіно, то навіть оцей один судак — це вже для мене дуже добре. Опа, ще, друзі. І ще. І тичка така гарна, але я вже не знаю, ну щось чи мілкий окунь, чи, ой, вірніше, чи окунь, чи геть дрібний-дрібний судак. Ну, не знаю. О, судак. Друзі, ну все ж таки я поборов цю точечку. Судачок вже починає виходити і клює. А мені більше нічого не потрібно. Рибу я не забираю. Тому рахуєш, ну, робиш закиди і рахуєш клювання. Це просто, вірніше, навіть не хотілося б сьогодні рахувати клювання, а хотілося ось рахувати рибу. Гляньте, другу чуть, ось, гарно, гарно. Чуть, хотів сказати, не впустив на скелю, забив би йому паморки, це було б не дуже добре. Це ви б мені дізлайк поставили. Тому поставте вподобайку, бо риба впала в воду. Вона чисто така неушкоджена. Так, ще. І гляньте, дві риби і не дуже далеко. Може, і не потрібно супер далеко кидати. Тик, відпрацював хлистик. Дивіться, роблю підкидик спінінгом і три оберта катушкою. Оп, відпрацював. Підкидик і три оберта катушкою. Така, мені здається, зараз судачина проводка. Два оберта. Не знаю, навіщо я роблю підкид. Це більше по окуню, по судаку краще, да, не робити такі підриви.
І риба, якщо сильно не пасивна, то і по судаку не потрібно навіть швидку проводку робити. 3 оберта — це буде супер і цього буде досить. О! А це так здалеку. Поставив 9 грам, поставив X-WIST в 2,8. Що це, навіть по повадкам не можу сказати. Ну, точно можу сказати, бо палка потужна, щось не супер крупне. І ще гляньте, вліво заводить вліво. Ну, що там? <laughs> Знову судак, друзі. Чи окунь? Чи це окунь? Ай-яй-яй, окунь, окунь, гарний. Гарний. Такий, наче більше, ніж той судак був. Ну, якщо його зважити, гляньте. О! Шикарний, шикарний. І все, як знаєте, онлайн-кіно, нікого не дурю. Ще, ух ти, оце гляньте, голодний окунь. Не повірите. Всі ж пам'ятаємо цей колір восьмий. Там, гляньте, в нього синя бльоска, як я кажу, самий шикарний. Даже, ну, вночі буде, якщо синя бльоска, буде супер. Ну, не знаю, не буду доставати. Дивіться, спробую так вам показати камерою. У нього там здорова риба, в пащі здорова риба. Але він спокусився. Ой, спокусився на оцю приманочку. Так, давай, іди. Мучити не будемо. На 2,8 і, ну, прямо так хвостяра торчить і гарно, ну, набагато більше оцієї силіконки. Ну, що там казати? Що там, як я завжди кажу, віструле. Друзі, по цьому бакану я вже вийдем з човна, я вам все розповім. Наскільки, хоча що там казати, все написано, 25 літрів. Ну, потім все розповім. Якщо про бакан я вам потім розповім, то покажу зараз приманки по, ну, мені здається, по вечірньому і ночному судаку такі суперові. Гляньте, такий лимонний колір, білий колір і оцей колір лох, ну, але в ньому синя бльостка. У мене лимонний є маленький такий, 2,8, ну, просто для любого судака підійде. І в 2,8 отакий колір лох. До речі, лимонний колір — це сьомий. Ну, а це восьмий, ви самі все розумієте.
Хоча оцей колір, гляньте, 17-й, це, пам'ятаємо, на останній рибалці чисто судачиний, він мене, ну це я просто його там спробував, і він просто супер-супер працював. Гляньте, він такий, як під натуралку, і може даже, ну, дивіться, як він переливається. Може, теж вночі гарно працював. Але як він вночі працює, ви цього не дізнаєтесь, тому вночі, чому не дізнаєтесь? Тому що вночі кіно знімати я не буду. Так, до темна трішки познімаю, да і все. Ось що. Просто сховався за очерет. Вітер вже піднявся сильний, отакий окунь. Була клівака, в мене була включена камера, я потягнувся її включати, і вона, коротше, виключилась. Але, бачимо, виправився, включив. Давай, давай, давай. Такий окунь пішов в воду. Кришку аж здуло з бакана. Отако. Давайте ще. Ось роблю так закид і трішки ховаюся. Ось стіна така очерета. Тут стою, жду свого судака. Друзі, ну давайте так. Хто розуміється на погоді, якщо камера гарно передає, гляньте на задньому плані, вже такі сильні тучі. Хоча я дивлюся на камеру, вони наче світленькі, але на самому, ну, вони темні такі. І вітер, як і синоптики обіцяли, двінашка, десь двінашка так і дує, може навіть трішки і більше. Дивіться, задачу свою я, можна так сказати, виконав. Приїхав половити судака, взяв потужну палку, взяв спецприманки для судака. Судака я піймав. Ну, я ж піймав судака, в руках два судака тримав. По сьогодні сразу приїхав. Ну, считайте, дивіться, да? Сьогодні я піймав 4 риби і в мене ще було 3 клівання. Перші це сразу на початку рибалки, 2 було клівання. І ще одне клівання, це те, яке нерезультативне. Це ото відбило п'ятку на ріпері. Все, считайте, 7 клівань, 4 риби. Мені здається, результат такий суперовий. Сьогодні в кадрі був спінінг компанії Азура, це Sawada 90.
Приманки були українського виробника компанії WIST. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, а слідуючий раз обов'язково буде човен. Взагалі планувався зараз човен, але ну в такий вітер, який там човен, друзі.